Вітаю, друзі, глядачі, люди доброї волі. А це у нас картопелька Гранада, яку я вже кручу-верчу, <laughs> хотів її зовсім не садити. Ну, вся зелена, як ви бачите, все вона яровизована, відповідно, хочеш не хочеш, треба буде садити. Ну і, власне кажучи, щоб зменшити проблему при висадці у саджалки, треба буде її або ж переглянути, або ж повідрізати зайве. Ну, скоріше всього, я буду все ж таки його відрізати задню частинку, а то вже для скормлювання тваринам ми подивимося, можливо, проваримо. Тому що, чесно кажучи, ніяких нервів не вистачає. Хто садив дану картоплю, той знає. Звичайно, сорт відносно такий непогано врожайний, хто вирощує на інтенсивно, тобто добрива і велика кількість води, то врожаї досить таки непогані. Ну і, звичайно, якщо покривають поле захисними хімічними елементами, відповідно, теж врожайність дає достатньо високу. В тому році вона в мене вродить то вродила, але багато було гнилої. І на, <laughs> на цей рік, на сьогодні, вже ради експерименту роблю оце те, що я роблю, так і саме головне, хто дотримується при висадці знаків зодіака, тобто враховує лунні дні, для тих буде досить таки теж цікаво. Сажу я, висаджувати планую сьогодні, в самий такий не дуже гарний день. Це коли в нас знаходиться місяць в знакі зодіака Лева. Гірший за нього це тільки Водолій, тобто два таких знака, в які нам астрологи, городники, знатоки кажуть, що не, не варто садити, тому що буде неврожай. Но ризикну я в плані перегляду свого бачення, тому що практично кожного разу Висаджував я, дотримувався даних знаків, садив зернові, ну, в мене площі невеличкі. Відповідно, висаджував я зернові в свій знак, в такі от культури якось оце теж дотримувався. Звичайно, десь родило, десь не родило, тому що це не останній показник. Так. Ну і, власне кажучи, цей раз рішив я не тримати. Ось бачите, довго як вона полізла. Можна розрізати його навпіл ось таким чином. Так. Відповідно, раз, два, три сюди попадемо. Я відрізаю повністю, це залишаю. Це взагалі садити не буду. Тобто спробую, подивлюсь, тим паче картопля високоврожайна на інтенсивній технології. Спробую я прогнати її так, як вона повинна бути для, для отримування високого врожаю. Ну і, власне кажучи, по закінченню побачимо. Так що пропоную вам заглядати на даний канал, краще підписатися, хочете, щоб не набридало відео, тому що не всі відео можуть бути до вподоби. Тобто дзвоника ми не ставимо, просто ставимо підписочку. І час від часу вам буде, можливо, приходить, можливо, ні. Відео ви його будете переглядати і бачити те, що вам треба. Так що висаджуємо дану картоплю якраз. До речі, надрізана картопля — це є стимулятор такий природній, тобто вона прагнутиме до життя. Так що, підписавшись, матимете можливість не забути те, що було весною. І коли будемо викопувати картоплю, спробую наголосити на цьому. Подивимося результат, який буде висаджений картопля якраз під такий сухий знак. Ну, відбирав я картопельку таким чином, щоб ну, на, на, на зиму, на, на посів, на висадку, да? Відбирав картоплю осінню таким чином, щоб вона була не дуже здорова. Але все ж таки побачив я, як вона застряє, ламає сівалочку, саджалочку. Де вона у нас стоїть? Саджалочку я вирішив повідрізати зайве і подивимося, що з цього вийде. Так що, якщо цікавить, ставимо підписочку, ставимо вподобайку. Переберемо ми зараз гуртом дану картоплю, щоб пришвидшити процес.
Ну і наступне відео буде це висаджування даної картоплі. Скільки в мене там воно вийде по рядочку, подивимося. Якщо цікавить, слідкуємо за каналом. Поки що на все добре, бувайте здорові. Далі буде.